Кожного разу, коли передаємо посмертну нагороду родичам загиблого, дуже важко використовувати такі слова в минулому часі, як жив, народився, працював, служив, загинув за нас, за нашу державу. Саме таким героєм був і залишається в наших серцях старший солдат Богуцький Анатолій Павлович. Народився 8 грудня 1979 року. 8 серпня 22 року був прийнятий на військову службу по мобілізації Кременчуцьким РТЦК ТСП Полтавської області. 30 грудня 22 року у віці 43 років загинув під час виконання бойових завдань поблизу села Червонопопівка Кремінського району Луганської області. Згідно з указом Президента України номер 218 від 13 квітня 2023 року за особисту мужність і самовіддані дії та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірність військовій присязі, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Передаємо нагороду рідним загиблого, будь ласка.
Він був дуже гарною людиною. Я не знаю. Всі його любили. Дуже товариський. Ну, коли почалася війна, він довго думав, ходив сумний. Потім сказав мені, що був у військкоматі і записався, щоб захищати нас.
Це було його рішення, він до цього сам прийшов.
Так. Так. Тому сказав, що я не буду чекати, поки вони прийдуть до нас. Я повинен захистити сім'ю. Ось таке було його рішення. Я його підтримала, тому що це правильно.
Був дуже добрий, сміливий та хоробрий.
А що в ньому вас здивувало, можливо? От було таке, якийсь такий випадок?
Що він все сам міг зробити. У дитинстві грали разом, потім я сам вже почав гуляти. А так багато часу разом проводили. То на рибалку, то кудись ще за грибами, за соком з берізки.
Він любив природу?
Да.
Єдине, що я можу додати, що він був дуже щедрий, коли в нас, ну так сказати, не було дуже багато грошей, то він закупляв в магазині все дуже гарне, не таке, щоб порадувати нас.
Ось такий був. Який гарний спогад. Дійсно.
Ну, так, він завжди не міг повернутися з роботи, щоб коли діти маленькі були, там, не принести щось їм. Вони звикли так, що тато повертається, це одразу будуть якісь подарунки.
Ви теж такими будете, от правда?
Не знаю.